Гроші на ЗСУ! Не всі наші обранці люблять іти через центральний вхід пішки. Вони, мені здається, трошки не комунікують з нами, їм трошки байдуже нас, можливо, вони нас трошки бояться. Тому вони всі заїжджають через задній вхід до парковки. Ми їх зустрічаємо і вимагаємо, щоб бюджет на наступний рік був саме воєнно орієнтованим.
Як думаєте, вдасться?
Я сподіваюся, але будемо, будемо боротися до останнього. Але в демократичній країні депутати мають чути свою громаду і виконувати її вимоги. Тому я сподіваюся, що у нас саме така країна.
З вами якось комунікували вже на з попередніх мітингах?
На другій акції до нас вийшли депутати від «Удару», члени бюджетної комісії. Пообіцяли багато чого, але, на жаль, більшість цих обіцянок не було виконано. І, як бачимо, ми мітингуємо третій місяць проти розв'язок, проти непріоритетних витрат, проти парків. Але до, досі в проєкті на наступний рік дуже багато непріоритетних видатків, зокрема Богатирська, Григоренко, реконструкція Наталки, Орлятки. Ми проти цього, ми за те, щоб гроші виділялися на оборону та інклюзивність міста.
Багато роблять ремонтних робіт, а армія наша залишається нефінансована. У мене батько на війні, і я знаю, що це правда. Вони потребують зброї і дуже багато коштів на це, а не парки, бруківки, це ганьба для нашої країни.
Гроші на ЗСУ! Влада, працюй! Влада, працюй! Влада, працюй!